Приветствую вас на моем канале. Підчепив до машини прицеп, сейчас їду, хочу взять кусок труби. Для чого мені ця труба? Хочу зробити отакого плана рубящий каток. Це заводський рубящий каток для подрібнення соняшника, кукурузи. Ну, в общем, хто знає, що це таке, то знає. Вони йдуть секції двохметрові. Я планирую зробить метра 3,5 один каток. Это раз. А во-вторых, тут іде на базі 270 труби. Ну, мій товариш, який плотно займається цими ну, рубящими катками, робота, каже, що надо, щоб діаметр був більший. Поэтому ми трубу, наверное, 370 візьмем. По-перше, буде більше ножів. Естественно, воно за счет діаметра менше буде крутитися, довше будуть ходити подшипники. Сейчас їдем за трубой, та там включимся. Так, приїхав я до свого товариша, друга. Він дає мені трубу, тут вибор широкий, ну ми определилися, будем брать от этот кусок. Він рівненький, получається. Це 370 труба і довольно толстостенна. То есть сама труба, ось вона скільки міліметрів 8, наверное. То есть вес катка вже буде хороший. Буде більше ребер цих ножів, скажем так. Естественно, за счет діаметра трошки менше оборотів буде робити каток. Менше расход подшипників. Ну, в общем, отака буде труба. Сейчас її відрізаємо. Тут якраз вона висить удобно. Пока отмітили як-небудь, от потякаємо її, а дома вже будемо отторцовувати. Ми з собою різак взяли. Ну, різати довольно непросто. Ця труба була водопроводна, внутрі багато ржавчини. Получається, повністю не продувається, то есть є определенні тонкості. Прицеп у нас 2 метра, а труби 4 метра. Будем ложити її прямо на борти. Ось я зробив такий кронштейн, труба упреться сюди, щоб вона не змогла заїхати мені в дверку. Ну і плюс ще уголками розіпру. Грузить трубу будем карой. Сейчас під'їжджає кара, весь процес покажу. Львівською карою ми її сначала витягуєм. Сейчас він під'їде нормально і зацепимо і положимо на прицеп. Труба довольно тяжела, руками ми її в жизни б не заперли. Десь кілограм 300, наверное, 400, то есть це вес самого катка. Сейчас ставим сюда. Сбоку заезжай!
Заедь слева, наверное.
Так, труба лежить уже в нас в прицепі. Кара нам крепко помогла, тепер ми капітально її сюди ув'яжемо.
По стойкам пойдет.
Трубу в'язали. Яким образом? Прикрутили один уголок, другий уголок, третім зшили. Дополнительно ще мягкой чалкой. Уже труба тут жорстко, шевелю з машиною. Тут у мене спеціально крючок, оце для цього я робив. Крючок зацепився, то есть вона з'їхати вперед не може. Ззаді точно така система. Стойка, стойка, уголок, мягкой чалкой по кругу. Ще й более того, ось крючки натягнули, щоб в неї не було возможности з'їхати назад. Трошки проїдем, пошатаєм, все встанем, підтягуєм ремні. Тепер їдем додому.
Так, ну в общем, трубу благополучно привезли. Отака труба. Да, восьмерка точно. Сейчас тепер ми будем скачувати її сюда. Отаким методом. Ну, та сейчас процес скотки вам покажу, як надо скачувати труби. Трубу освободили. Сейчас простейший способ выгрузки. Підставляються дві доски. Давай вдвоем, може, толкнем. Главное, щоб. Ого. Простейший. Все. Ох, ни хрена себе, ото гепнуло по прицепу. Аж колесо спустило. Та шутю, колесо було спущене, надо робити.
Доски видержав.
Доски видержали, прицеп видержав. Короче говоря, перший етап подготовки рубящого катка зробили. Саме важне — це труба. І труба у нас 370, толстостенна, класна. Труба тепер собираю метал, придумаємо, з якого металу робити каркас, які подшипники, тут вали, ну, в общем, все-все-все підготавлюю. Тоді почнемо ізготавлювати повністю рубящий каток. Він буде односекціонний, ну, для моїх площадей цього буде більше ніж достатньо. Таке получилось відео. Всім дякую за перегляд. Обязательно підписуйся і став лайк. Дальше більше.